Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка почорніла і дощем усіх умила, і дала вона водички, і для квітів, для травички, і дала вона водички, і для квітів, для травички. Хмарка, хмарка, досить лити, вже умите все на світі. Ти лети по небу краю, там, де дощика чекають. Ти лети по небу краю, там, де дощика чекають.
Разом з піснею Наталії Май «Хмарка» вітаю вас, діти, на планеті дітей Львівського радіо. І сьогодні до нашої студії завітав український письменник Василь Шкляр, книги якого дуже добре знають ваші батьки. Але і вас не оминув своєю творчістю пан Василь, бо у його руках зовсім нова книжечка, про яку він розповість сам.
Я вітаю своїх найменших читачів, розумненьких хлопчиків і дівчаток, які люблять книжку. І сьогодні я прочитаю вам із книжечки, яка називається «Песик Гав, Соловейко, Джміль і два жолуді». Отже, як Василько до школи ходив. Оце тобі маєш. Першого вересня Василькового братика Петруся тато й мама виряджали до школи. А Василька ні, малий ще, кажуть, підрости треба. Наче то легко так взяв і підріс, то тільки гриби швидко ростуть. А братик Петрусь раденький, сяє, як нова копійка, усе на ньому магазином пахне. Он тільки портфелик чого вартий, на ньому рожевий слоник усміхається аж до вух. Через те й Петрусь задоволений, як слон, і вже на Василька згори дивиться, наче на моську. Школяр же.
Вийшов Петрусь із татом та мамою на вулицю, і Василько за ними. Он іще дітвора до школи поспішає, та всі чепурні такі вирядилися, що й не впізнати, чиї вони. У кожного в руках айстри, жоржини, пахнуть на всеньке село. Заздрісно стало Василькові, закортіло і йому до школи. Забіг у хату, швиденько відшукав татового портфеля, напхав туди книжечок, які під руку потрапили, Котигорошка, червону шапочку, солом'яний бичок, золотого ключика. Потім причепурився, вихрика на голові примочив водою, пригладив і, не гаючи часу, подався до школи. Коли це на вулиці зустрічає свого товариша Славка, той теж іще малий, щоб до школи йти, дуже любить у пісочку гратися. От і зараз заспівав своєї. Ходімо, просить Василька, допоможеш мені печеру збудувати, бо моя розвалилася. Василько хотів було відмовитися, але хай думає, скільки там того діла. За п'ять хвилин впораюся. І справді сіли вони в пісочку, раз-два, і печера готова. Ну, я пішов, обтрусив Василько пісок на колінах, мені до школи треба. Куди? Витріщив на нього здивовані очі Славко. До школи, гордо сказав Василько, задер носа і рушив вулицею далі. А тут назустріч їде підводою дядько Микола. Та добрий такий, сідай прокатаю, каже. Ну, хто б це відмовився на конях покататися? Сідає Василько. Трішки-трішки проїду, міркує, та й побіжу до школи. А дядько Микола так роздобрів, що навіть дав потриматися за віжки. То Василько виїхав аж за село, а тоді таки скочив із воза й побіг назад. Мені до школи треба, похвалився. Куди? Дядько Микола від здивування ледве не випустив віжки з рук. До школи! Крикнув Василько і помчав, як лошака шкурява здійнялася за ним. Біжить Василько, біжить, коли дивиться, біля чигось двору песик куняє на сонечку. Та кумедний такий, вушка на очі звісив, хвостиком ворушить. Ня, ня, покликав його Василько. Песик розплющив очка і так радісно зазявкотів, наче те й робив, що це дожидав Василька. Як тебе звуть? Спитав Василько. Гав, відповів песик. Гарно, сказав Василько, я називатиму тебе Гав, а ти не кусаєшся? Гав, показав песик гострі зуби, але по-дружньому заметляв хвостом. Мовляв, якби хотів укусити, то вже б давно це зробив.
Тоді, Гаве, доганяй мене, сказав Василько, і вони почали гратися, як давні друзі. Набігалися до сьомого поту, а тоді Василько сказав: «Гарний ти, Гаве, собачка, але йди додому. Твоє діло маленьке, гратися, а мені до школи треба, зрозумів?» «Гав, гав», ображено сказав Гав і показав Василькові довгого язика. Гавкаючи, він ще трохи пробіг за Васильком, а потім потрюхикав до свого двору. А Василько вже стояв біля ставка і дивився, як дід Семенець вудить карасів. Оце то рибалка! Поплавець аж вистрибує, а дід і вусом не веде, закуняв видно. «Діду, тягніть!» – гукнув Василько. «Що? Де?» Дід Семенець кинувся зі сну і шарпнув вудлище, але на волосіні гойдався лише порожній гачок. «З'їла холера», – сказав дід Семенець. «Ну й хитрюща. Раніше треба тягти», – засміявся Василько, – «проспали. Якби ж знаття, сідай удвох ловитимемо». Дід Семенець надів на гачок вертлявого черв'ячка, поплював на нього і закинув вудку. Василько сів поруч і таки допоміг дідові витягти золотистого карасика, а тоді схаменувся. «Піду я, діду, мені до школи треба». «Куди?» – не второпав дід. «До школи, – сказав Василько, – сьогодні ж перше вересня». «Ну, раз таке діло, то йди», – погодився дід Семенець і знов задрімав. А Василько побіг далі. Ще, правда, зупинився біля старої кузні і задивився на лелече гніздо. Одне лелеченя вистромило голівку, але вгледіло Василька і швиденько сховалося. Думає Василькові оце до нього. Еге, якраз, йому до школи треба. І більше Василько ніде не затримувався, так поспішав. Хіба що до крамниці заскочив подивитися, що нового з іграшок привезли, і зовсім трішечки біля клубу позаглядав, а потім за клубом провідав стару яблуню. Поласував яблучками, двійко в кишені поклав, а більше ніде й не був. Врешті Василько подумав, що, мабуть, уже забарився, то щодуху помчав до школи. Там же й бігти було недалеко, он же вона, їхня школа, біліє за високими тополями. Але що це? Василько уже й до воріт добіг, а тут зі школи висипала дітвора, хлопці, дівчата у білих бантах, лементують, як горобці, по домівках розходяться. Василько побачив у гурті свого старшого братика Петруся. «Куди це ти?» – здивувався Петрусь. «Я...
Я до школи хотів, ледь не схлипнув Василько, але, бачу, спізнився. Малий ти ще, засміявся Петрусь, малий, бо якби ти був старший, то не спізнився б. І хлопці всі засміялися, а Василько опустив очі, бо йому хотілося плакати. Він ще нижче повісив голову і раптом побачив, що в руках уже й портфеля татового немає. Видно, забув його чи на возі, коли катався на конях, чи коло ставка, чи біля клубу під яблунею, чи ще десь. Тож треба негайно бігти шукати портфеля, бо ще й прочуханки вдома дістане. Василько зірвався з місця й побіг. «Куди ти?» – гукнув йому вслід Петрусь. Але Василько не обізвався. Він спершу побіг до клубу марно, потім помчав до ставка. Там не було вже ні діда, ані портфеля. Доведеться мчати за село, подумав Василько. Треба шукати дядька Миколу, бо татів портфель, напевно, лишився на возі. Але ж куди поїхав той дядько? Василько перевів подих і знову побіг вулицею. Від образи і втоми йому заболіло у горлі, солоні краплі потекли по щоках, але, мабуть, то були крапельки поту. Василько забув, коли плакав. Він був уже величенький і сьогодні пішов би до школи, якби не спізнився. Він біг з усіх сил і раптом зупинився, як укопаний. Що за мара? Протер кулаками очі, але тут та чудасія не щезла. Вона сунула просто на нього. Такого ще світ не бачив. Назустріч Василькові чалапав на куценьких ніжках загублений портфель. Від такої химери й дорослий тікав би чим далі, але не Василько. Він тільки відчув, як у нього на голові заворушилося волосся і спиною поповзли мурахи. Василько тихенько позадкував і вже хотів чкурнути світ за очі, та раптом над ручкою портфеля угледів вуха. Спершу вуха, а потім очиці. Це були собачі вуха і собачі очиці. Ще мить, і Василько впізнав песика Гава, який ніс у зубах портфеля. Ноша була більша за песика, тому звіддалік здавалося, що портфель живий і чимчикує на своїх ногах. То це, Гаве, я біля тебе його забув? Спитав Василько, хоч йому ледве повернувся задерев'янілий язик. Гав, відповів Гав, і портфель випав з його зубів прямо до Василькових ніг.
Дякую вам, пане Василю, за такі чудові пригоди хлопчика Василька і його песика Гава. І я думаю, що багато хто з наших радіослухачів упізнав у вашому герої самого себе. І слухаємо наостанок пісню «Сонечко» автора Леоніда Янкового. І нагадую, що усі ми щойно побували на планеті дітей Львівського радіо разом з автором і ведучою Наталкою Криничанкою.
Прокидаються звірята, зацвірінькали пташки, ніжні квіти у Карпатах розкривають пелюстки. Гей, виходьте, діти, з хати та збирайте весь народ, і дорослі, і малята, починаєм хоровод. Де ти, ясне сонечко, де, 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 принеси нам сонечко, день, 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 розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти, ясне сонечко, де, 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 принеси нам сонечко, день, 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 розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Сонце сяє у Карпатах, не бувало їй краси, у свої святкові шати повдягалися ліси. Танок сонця знову лине, всі у нім старі маля. Ось така у нас країна, ось така у нас земля. Де ти, ясне сонечко, де, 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 принеси нам сонечко, день, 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 розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти, ясне сонечко, де, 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 принеси нам сонечко, день, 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 розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти, ясне сонечко, де, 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 принеси нам сонечко, день, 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 розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти, ясне сонечко, де, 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 принеси нам сонечко, день, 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 розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, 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 дінь.